Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас з вами перша рибалочка на фідер. Не то, що в сезоні, а взагалі вона для мене буде перша в житті. Я ніколи раніше не ловив на фідер. Сьогодні зайшов у флагман, кажу, так-то, так-то, мені потрібен комплект, завдяки якому я зможу спокійно собі ловити. Мені там зібрали. Ну і ось я тепер на воді, зараз буду вам показувати і розказувати про свої обновочки. Не знаю, що в мене взагалі з цього вийде, бо максимум, як я учився, то це просто дивився відоси на ютубі. Зараз багато хто останнім часом почав ловити на фідер. От, і мені просто стало цікаво спробувати теж, що воно взагалі з себе представляє. Е, в якомусь позаминулому, здається, відео по ловлі плотви е, мені писали, типу, Макс, попробуй половити на пікер. Ну, я так подивився, пікер, фідер, флет — це, в принципі, плюс-мінус однакова методика ловлі. Ну, не знаю. Якщо, то можете мене поправити в коментарях, щось підсказати, щось написати. Ну, коротше, будемо з вами разом учитися ловити. Не знаю, чи вийде сьогодні щось з цього, чи ні. Буду ловити на тому ж самому місцяку, де я і ловив судаків. Просто як я тут був на риболовлі, то тут мужики сиділи і на поплавки, і на кормаки, і клювали у них карасики. Думав, що взяти з собою поплавчаночку, але щось, думаю, фіг з нею, будемо чисто робити упор на фідер. Можливо, все-таки щось з цього вийде. Так, друзі, ось такий у мене, в принципі, йде комплект. Це я взяв рюкзачок, в якому у мене все для відеофіксації, так сказати, е, катушечка, прикормочка, таке по мелочі. Сам спінінг і придбавши собі таке прикольненьке крісло, доволі бюджетне, щось там воно мені вийшло в триста п'ятдесят гривень. Так що оціните потім в коментарях, я його зараз розложу, покажу і скажете, як вам взагалі, так би мовити, моя підготовка до фідерної риболовлі. Ну, так, друзі, розкладаємось і все буду в деталях вам розповідати. Хочу в першу чергу це розложити своє новесеньке крісло. От, раніше, як ви могли звернути увагу по минулим відео, я просто сидів, так би мовити, на картонах і так і ловив. Або стоячи, або навприсідки, або навприсідки. От. Взагалі повністю нове, ось ось ще навіть бірочка тут розкладається, ось отак. Просто за два кінця потягнули, оп, оп, все, крісло готове, друзі. О! І ось отак будемо сидіти, не знаю, як зараз вам видно взагалі мене. От. Ну, дуже і дуже комфортно. І особливо за свою ціну, то взагалі кайф насправді. Е, зайшов навіть у флагман, сьогодні оце як скуплявся, то бачив подібне крісло. Звичайно, трішечки кращої якості, але Там уже і ціна кусалася трішечки. Тому ось ось зараз маємо те, що маємо. Якщо буде сильно заходить мені ця риболовля, то якщо, то, звичайно, і купимо собі якесь вже прям більш таке крутіше крісло. Так, друзі, стосовно нашого спінінга, який же ж я все-таки собі придбав спінінг для ловлі на фідер. Назва його це Castmaster Feeder від Flagman, як я вже говорив неодноразово. Е, длина його це три і три метра і тест до ста грамів. Е, тут йде два кінчика, один уже йде типу на самому спінінгу і один в отдільному тубусі. Типу там щось два ос і три ос. Типу один трішечки жорсткіший і один трішечки м'якіший. От, зараз покажу вам з тубуса кінчик. Ось о, один кінчик в такому тубусі у нас. Тут у нас лежить, зараз скажу, два ос. Так, далі. Куди ж його так положить? Так, далі, що у нас далі? А далі просто сам уже йде спінінг. Ну, спінінг мені сподобався, як лежить в руках. Мені його в першу чергу це показали. Блін, в руки лежить класно, але я думав, чим побюджетніше скупитися, і тому вирішив ще повибирати. Потім, як почав брати інші спінінги в руки, я зрозумів, що це геть труба, тому що всі інші спінінги в такому бюджеті трошечки нижчі, ну вони реально дубові. То не фідера, а карповіки. Ну реально, вони і тяжкі, вони, блін, товстелезні. А це, ну блін, в руки ліг прям ідеально. От не знаю, мені прям дуже сильно сподобався, як він саме лягає в руку. Так, складається він з трьох частин. Ну і четверта частина це, розуміється, кінчик у нас іде окремо. Ось, о, особливо мені чогось подобається в цьому спінінгу рукоятка. Ось якщо ви можете побачити, ще навіть бірочка теж на ньому висить. Ось така рукояточка, дуже приємна на ощуп. Не знаю, прям дуже сильно мені зайшла. Тонесенький. Прям, о, я не знаю, я радуюсь, не нарадуюсь, що все-таки обрав його. Не знаю, чомусь він прям мені дуже сильно зайшов. Я хоч і небагато тримав фідерів в магазині, і взагалі в житті я тільки декілька раз тримав фідерні палки. Ну, оцей фідер мені прям дуже сильно сподобався, як він лежить в руці. Не знаю, як він буде пулячити. Ну, в принципі, ви, я думаю, побачите в цьому відео. Так що, друзі, зараз його розкладаємо. Зараз ще покажу вам катушечку, шнур, який у мене там намотаний. І будемо замішувати прикормочку і будемо пробувати ловити нашу рибку. Так, друзі, розложив я нашу паличку. Палка, я вам кажу, ну реальний кайф, вона невісома просто в руці. Так, Стосовно катушки. Катушка у мене теж флагман, чотирьохтисячка, називається Bullfish. Шнур у мене тут дайвовський, е, от блін, діаметр забувся, щоб ви розуміли. Ну, розривна нагрузка щось там до п'яти кілограм, п'ять дев'ятсот, щось типу такого. Блін, чи нуль чотирнадцять шнур, щось типу такого, от не пам'ятаю, чесне слово. От, все брав по знижечки, якраз вроді як доволі так ще й непогано ліг, як ви можете побачити. Е, під низ намотав брейкінг, чи як він там називається. От, е, ну, типу, намотав спершу леску, потім оце наверх шнур. Е, кормушечки купував теж флагманські, там зараз вам покажу. І ще поку-, купляв віддільно поводочки. Типу вже в зборі снасть, тільки остається прицепити кормушку і ловить. Так що, друзі, ось такий у мене, в принципі, комплект. Так що можете оцінити в коментарях. Потім, якщо, то вам ще скажу, скільки він взагалі мені обійшовся. Так, друзі, що у мене взагалі по кормушечкам? Взяв одну кормушку п'ятдесят грам і одну кормушку... А, і іншу кормушку п'ятдесят грам. Але йдуть вони різні по розміру. Ця, як ви можете звернути увагу, трішечки поменше, ця трішечки побільше. Типу сюди, щоб більше корму засипати. Я не знаю, її, напевно, я буду під закорм використовувати, а цією саме буду просто ловити. Або буду відразу і закармлюватись і ловити на цю меншу. І ось о, відразу готові такі оснасточки. Взяв типу дві кормушки і взяв дві оснастки. Всяке може бути, можливо, я зараз з першого закиду закину в очерет і все. І в мене більше не буде оснастки, і доведеться мені збиратися додому. А так про запас вирішив ще взяти одненьку. От. Зараз соберу і покажу, як воно буде все виглядати. Так, друзі, ось я вже прицепив нашу кормушечку. Це, коротше, як називається ця оснастка. Взагалі вона називається інлайн. Тут, типу, іде кормушка, вона, типу, така скользяща. А є ще ось одна оснасточка готова йде, асиметрична петля. Я не знаю, в чому їхня різниця. Ну, це, я так розумію, що, скоріш за все, воно, типу, йде як статична кормушка. Тут у нас іде така, типу, яка передвигається. Але, друзі, хоч ми з вами такі великі молодці, що вже зібрали все, а ми не замішали прикормочку. Всі рибаки, як правило, що я замітив, як тільки приходять на рибалку, в першу чергу це замішують прикормку, а потім уже починають розматуватися, що прикормочка трошечки натягнулась водою. А я щось провтикав трішечки цей моментик. Ну, взагалі, по прикормочці, що у нас з вами буде? Це ось, знову ж таки, флагман, карась, ванільний мед. Так як ми хочемо все-таки спробувати половити карасика, прикормка солодка. Зараз я так подивився по відосам, то багато хто і використовує солодку прикормку. Типу, по такій воді.
Не знаю, що з цього вийде, ну будемо пробувати, друзі. Така трішечки світленька. Тут, якщо я не помиляюся, то і дно світле, так що я думаю, вона повинна сюди дуже добре підійти. Навіть якщо не буде карась клювати, то я думаю, хоча б якусь плотвичку з очеретика ми з вами виманимо. Так що, друзі, давайте, напевно, замішуємо прикормочку, бо снасть то вже вся зібрана, а от прикормочки то ще немає. Так, друзі, прикормочку взагалі буду замішувати в пакеті, бо я під неї взагалі нічого не взяв. Потрібно було хоча б якесь відеречко взяти або бляшаночку, не знаю. От, е, взагалі сьогодні така рибалка у нас, що в мене немає ні садка, ні рогачика спеціального, хоча б якогось, то довелося мені з гілочки брати, коротше, палку, з гілочки палку, з дерева палку взяв, е, лежала біля дерева, от, і її використовувати будемо під рогачик. Таке трішечки обламав та й, та й поставив. Так що, друзі, замішуємо. О, друзі, то вона ще й класно пахне. Трошечки мед відчувається і відчувається, наче якась макуха чи сімочки тут добавлені. Наче і є такі трішечки подріблені шматеч... шматочки сімочок, ну не знаю. Висипаю не всю прикормочку, десь пів пакетика, тобі ж пів кілограма висипав. Та й будемо зараз пробувати з вами замісити. Так, друзі, ну ось така у мене типу як сипуха вийшла. Зараз вона ще, я думаю, трішечки натягнеться водою, якраз то стане ще більш такою твердішою, можна так сказати. От, а поки що, напевно, прив'яжу поводочок. І я думаю, що якраз то вона за цей час натягнеться і будемо робити з вами наші перші закиди, пробувати ловити. Я це не знаю, правда, чи кормитися, чи ні. Ну, напевно, давайте не будемо кормитися, будемо просто часто перезакидуватися, і завдяки цьому у нас буде відбуватися, я думаю, закорм. Так що, друзі, мотаюсь і будемо робити наші перші закиди і пробувати ловити хоча б якусь рибку.
Ми з вами розложилися, поводочок прив'язали. Прикормочка, я думаю, вже натягнулась, тому наживляємося і будемо пробувати робити наші перші закиди. Наживляємо десь, я думаю, три мотилика і закріпимо одним опаришем. І побачимо, чи буде якийсь результат. Так, і ось так буде виглядати. Тепер будемо забивати нашу прикормочку. Наш, нашу кормушечку, так сказати. І ось отак у нас виглядає з вами от в кормушечці наша прикормочка. Фігово, що ще не взяв з собою зовсім ніякої тряпочки. Ух, трошечки страшнувато. Не знаю, боюся, боюся оцієї цієї штуки. Бо спінінг доволі м'який. От.
Ох, запульнув доволі непогано, правда, трошечки не до тієї точки, до якої мені потрібно. Просто зараз перший закид трошечки страшнувато було робити. От. Підмотали. Ну і вроді як положено все у мене. Кончик трішечки загнувся. Все на дні. Ну і тепер чекаємо рибку. Якщо нічого не буде, то будемо перезакидатися. Вроді, як я бачив, то в районі трьох хвилин. Якщо стоїть, нічого немає, зразу беремо і перезакидаємо. Ну це якщо ми намагаємося зловити активну рибку. Ну і по-друге, я попав ще не в ту точку, в яку хотів. Так що в будь-якому випадку, я думаю, через хвилини три ми з вами перезакинемось.
І ще, що я забув сказати, вже у нас на годиннику час п'ятнадцять, прийшли ми з вами десь у пів першого, поки розмоталися, за рахунок того, що у нас з вами ще зйомочки йдуть, то трішечки затягнулося воно все. От, е, на рибалочку, я думаю, десь в районі трьох годин. Спробуємо половити, не знаю. Надіюся, що щось у нас сьогодні з вами вийде. Але, блін, ще один є нюанс, що у нас постійно змінюється погода. Вчора був морозець такий прям дебелий, сніг ішов, дощ ішов. І воно все це було впереміжку. Сьогодні, як ви можете побачити, вже сонечко, але зранку все одно ще був мороз. От, погодка трішечки дискомфортна за рахунок сильного вітру, але радує, що хоча б є сонце. Це хоч трішечки, так сказати, гріє тіло, гріє душу. Так що, друзі, чекаємо, надіємося, що щось все-таки з вами сьогодні зловимо. А поки що я, напевно, вже буду перезакидуватися.
Вже годину сиджу, і так ще досі ні покльовки. Не знаю, або це вплинули на рибу погодні умови, те, що вчора був сніг, от, холодно, а сьогодні вже сонечко пригріває. Можливо, це вплинуло, а можливо, я все-таки щось не так роблю. Можливо, не ту, не те місце лову вибрав, не знаю, чесно. Але під цим берегом, як хвиля, як вітер затихає, то потихеньку рибка починає розгулюватися. Ще ось, до речі, друзі, якщо хтось знає, підскажіть. Постійно чогось плутається поводок тут у мене. Тому, якщо хтось підскаже, якусь пораду дасть, то я буду вам дуже-дуже вдячний.
Друзі, щоб ви розуміли, було тільки що якесь знову ж таки дрібіжання, геть єлі-єлі покльовочки. От, але, але безрезультатно. Мені здається, що в мене може бути таке, що просто снасть неправильно побудована, або просто дуже пасивна риба, і за рахунок цього вона єлі-єлі пробує, та й всьо, та й кидає собі. Не знаю. Бо був такий випадок, що навіть толком клювання ніяких не було видно, просто об'їдало всього мотиля і всьо. <laughs> Типу, достаєш пустий гачок, а здавалося, клювання взагалі толком ніякого і не було. О, друзі, ось про що я і казав, що покльовок вроді як і не було, а гачечок то у наший пустий, мотилика то немає. Або все-таки просто ніжніший кінчик потрібно поставити. Я не знаю, от все-таки мені потрібні поради в коментарях. От мені просто цікаво, чому так? Чому риба вроді як їсть, а покльовок не видно. І, до речі, допомагає зараз зміна дистанції. Уже другий раз так дістаю. На ближній дистанції все-таки рибка хоча б якось себе вже починає показувати. Або це просто на вечір вона починає себе проявляти. Не знаю. Ну, спробуємо, спробуємо ще, я думаю, хвилин двадцять. Можливо, все-таки вийде у нас з вами щось виманить, хоча б одну рибинку. Бо якось відео без риби не дуже прикольно. Що хоч сьогодні і будній день, але рибаків дос-, ну, немало, так би мовити, на водоймі. От, е, тільки що проходило декілька чоловіків, то хтось ходить, кидає на поплавпопір, хтось на поплавок, хтось воно просто пробують на живця хижака зловить. От, ну, казали, що на поплавок то непогано на хліб і на манку прокльовувалась тут рибка. Можливо, якби були якісь пуфіки, то хоча б кращий був результат, хоча б якусь би покльовочку ще би побачив.
Бо мені здається, що пуфік якби був, то я б його поцепив, і воно б якраз то би приподняло б трішечки крючочок, він би не лежав на дні, і якась би рибка, хоча б невеличка, але б прокльовувалась. Бо як повністю затихає, стає щіль, так би мовити, то по поверхні рибка починає гуляти.
Так, друзі, ось така у мене з вами вийшла сьогоднішня рибалка. Не дуже вдала, ну як не дуже, геть не вдала. Сьогодні без риби, але я думаю, нічого страшного. Я, в принципі, кайфанув від процесу, доволі цікава ловля. Не знаю, мені сподобалося просто тако сидіти і дивитися за кінчиком вудлища. Не знаю, мені щось цікаво це було. Я думаю, трошечки знань піднаберемося, і у нас в майбутньому буде, будуть рибалки набагато поярче, покрасивіше, і я думаю, що будемо завжди з вами з рибою. Ну, ось таке у мене відкриття, так сказати, фідерної кар'єри почалося. Не дуже вдале, але нічого, я думаю, в майбутньому у нас все з вами вийде. Так що, друзі, не забуваємо писати коментарі, ставлять лайки, ну і до зустрічі на воді.